Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд пил до комбісистеми від компанії Stocker під номером п'ятсот тридцять п'ять та п'ятсот сорок. Комбісистема – це набір інструментів, призначених для обрізки гілок на певній висоті. Для використання комбісистеми необхідна ось така от штанга. Довжина її від два десять до чотирьох метрів. Вона є розкладна і може регулюватися по довжині. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Сьогодні в нас мова йде, по суті, про один тип пили. Це пила ось такого типу, зігнута з довжиною полотна тридцять три сантиметри. Вона упаковується ось в таких от блістерах і продається вона у вигляді або просто полотна з кріпленням до комбісистеми, і це є артикул п'ятсот тридцять п'ять. Або ось в такому вигляді, де є пила з додатковою ручкою. Ручка ця – це, по суті, окрема опція. Можна придбати пилу як з нею, так і без. Пила з ручкою йде під артикулом п'ятсот сорок. Як я вже згадував, полотно пили є довжиною тридцять три сантиметри. Полотно виготовлено з високовуглецевої сталі. Зубці є розведені вліво-право, щоб полотно не клинуло. Зубець має трьохгранну заточку, і цей зубець працює протяжкою на себе. Кінці зубців не є додатково гартовані, тому цю пилу можна без проблем підточувати. З лівого боку на пилі є гравіровка Stocker і знизу напис ес ка п'ять, ес ка п'ять. ес ка п'ять – це сталь, з якої виготовлено це полотно. Ці пили Stocker виготовляє в Тайвані, але тим не менше, незважаючи на те, що це є тайванського виробництва товар, полотно окремо можна докупити. Тобто усі змінні деталі, так само як і окремо руків'я, так само як і полотно, до оцих інструментів всіх, так само зрештою, як і до штанги, оці от кріплення, фіксатори можна при потребі, якщо раптом воно поламається, можна купити. Це все є як змінні деталі. І це є на відміну від більшості виробників, навіть в тому числі в лапках італійських виробників, які декларують, що це вироблено в Італії. Але одразу хочу зазначити, якщо ви бачите на інструменті напис ес ка п'ять, цей товар не є виготовлений в Італії. Італійці мають досить серйозне своє металургійне виробництво, і сталі, які вони виготовляють, маркуються іншим чином. Тобто сталь ес ка п'ять – це маркування японське, а італійський еквівалент цієї сталі – це вісімдесят. Довжина пили разом з руків'ям шістдесят сім сантиметрів, вага пили двісті двадцять п'ять грам, а вага окремо руків'я сто п'ятдесят п'ять грам. Руків'я від'єднується досить просто. Ця частина пили є пластикова, і це є досить міцний пластик, він не є крихкий і буде добре служити навіть на морозі. Полотно до цього корпуса кріпиться на двох болтах, з протилежного боку є дві гайки, в які вкручуються болти, а всередині в корпусі ми можемо бачити з торця є металева пластина, тобто ось ця частина всередині має металеву основу. Весь комбіінструмент від Stocker має досить просте і надійне кріплення. Ну і, звичайно ж, Дуже швидке. Руків'я пили має по своїй конструкції точно такий самий зажим. Ця частина є пластикова, всередині руків'я є алюмінієве. Оця алюмінієва трубка є досить специфічного такого профілю з ребрами жорсткості. Ця частина є резинова. Цю резинову накладку зняти з руків'я мені не вдалося, тобто вона є міцно наклеєна або варена. Тут мені важко це сказати, але тим не менше, тобто вона не злітає, як часом буває в деякому недорогому інструменті. На кінці цього руків'я є великий отвір, через який можна протягнути шнурок, там паракорд, для того, щоб отримати петлю і підвішувати цю пилу, наприклад, десь на гілку, або вдягнути її на руку. На цих кадрах ви можете бачити, як ця пилка досить легко обрізає гілку. Придбати пилу для комбісистеми від Stocker ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!